І так, друзі, всім привіт! Ось така машинка ВАЗ 2114, всі її знають. Сьогодні хочу розказати про її основні проблеми, її болячки, це саме її пороги. Ось ці пороги, вони в неї страшно гниють, м'яко кажучи. Ця машина 2008 року випуску зберігалась весь цей час, практично весь в гаражі, тобто в сухому, теплому гаражі, який навіть час від часу взимку опалюється. І все одно в неї та сама біда, в неї повністю зігнили пороги. Що справа, що зліва, що від водія, що від пасажира. Назад, правда, гниль не дійшла, але перед зігнив весь. Отут є така пластикова накладка, а під накладкою було повністю все гниле. Тому пороги було поварено. Але я приблизно уявляю, чому в мене так сталося, тому що в мене в один прекрасний момент на цій машині, ось там, як можна побачити, ось там є такі патрубки, які виходять на пічку салону. Вони входять зі сторони моторного відділу. І от оцей такий там є така переключатель, такий флажок, він дав збій, і в мене тосол пігнав в салон. Просто в мене під ковриком було все мокре. Все було в тосолі, що тут на пасажиру, що там від водія. Це оцей саме повзунок, який ми регулюємо холодне, гаряче повітря. Він там перекриває таку защолку. І от в мене пігнав був тосол повністю в салон. Що в мене, я думаю, повністю прогнило було отут нижче, в кількох місцях. Я постараюсь знайти фотки, вставити відео, щоб ви розуміли. І зараз я вам покажу. Я не буду розкручувати тут пластику, смислу тут немає ніякого, тут все поварено просто. Зараз я вам покажу знизу, і що я з цим зробив, і як я з цим почав боротися. І так, зараз я під днищем автомобіля, і ось сторона водійська. Ось місце, де ми ставимо домкрат, щоб піддомкрачувати, піддомкратник. І ось тут, як ви можете бачити, тут в мене є наварена повністю нова частина, тому що це все було повністю гниле. Оця частина її взагалі не було. Тут метал тройка, я давав в два шара, один знизу варив і один зверху з салону. Як ви можете побачити, отам за порогом, там все також поварено, зроблено, поріг прикріплений. Ось тут в мене було гниле, ось де йде шов. Шов йде практично до заду автомобіля. Ось останній дренажний отвір, і ось тут в мене була остання сварка.
Вся оця частина, як ви можете побачити, вона була проварена, прогрунтована і покрашена. Ось. Це вже пройшло більше року, як була зроблена водійська сторона. Досі ніяких зауважень немає. Варили звичайною електродуговою зваркою, так як напівавтомата чи автомата я тут не мав ніякого. Тому трошки воно виглядає некрасиво, але свою роль воно виконує. Також оці дренажні отвори я був повністю перший час я їх заклеїв. І по старій добрій дідовській традиції влив поріг масла орієнтовно 1,5-2 літри. Лив з салону, там зверху є такі самі отвори. Залив повністю весь поріг, задув маслом. Ось пройшов рік, як ви можете побачити. Тут ще досі навіть є масляні плями, але нічого ніде не гниє. А тут у нас права сторона була поварена цього року вже. Ось вона, права сторона. Так само повністю аналогічно все зігнило і проварено цього року. Як ви можете побачити, дренажні отвори у мене закриті на даний момент. Зараз я їх попробую відкрити. Пройшло більше 2 місяців. А вони в мене позалипали. Я також всередину залив мастило. Звичайну переробку, яку злив з автомобіля. Мастило, я думаю, там досі є, тому що якщо ви лиєте мастило в пороги, бажано ці дренажні отвори заклеїти і так прокататись хоча б якийсь час. Так же само оцей підсилювач, він був литий мастило. Його я не клеїв, як бачите, все в мастилі, але не гниє. Ось, воно все ціле. Зігнило тільки оця частина. Зараз я попробую відклеїти оці отвори і подивитися, чи є там мастило. Минуло 2 місяці, як я заливав мастило. Ось, можна побачити, мастило не витікає. Отвір я зробив. Мастило не витікає, значить мастило також приблизно 2 літри повністю все розійшлось під звареною підлогою. Вона також проварена в 2 слоя була. Знизу лист метал тройка і зверху салону лист метал тройка. До речі, дренажні канали не потрібно тримати досить довго закритими, так як вся волога, яка там скупчується в порогах, вона повинна мати куди виходити. Також зараз прийшов час міняти мастило, я поміняю мастило, а переробку знову влию в оцю водійську сторону. І будемо надіятися, що автомобіль від того стає довговічніший. Тому що він, по-перше, менше гниє. Якби цей автомобіль при покупці був задутий одразу якимось антикором або маслом в пороги, Такої проблеми в мене би не було. Оце був мій промах. Тобто, коли купляєте якийсь такий автомобіль, обов'язково перевіряйте, що знаходиться під порогами. Отак прямо пальцем пробуйте, оце все продавлюйте, чи воно здорове, чи воно гниле. І якщо воно у вас добре або вже переварене, велика просьба, або заливайте туди мастила, або купляйте спеціальні антикори і задувайте їх одразу в пороги. Бо будете мати ось такі проблеми.